Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 21 вересня триває 210-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противники далі зосереджують зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утриманні захоплених територій, а також намагаються зірвати активні дії сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, перегруповує свої війська, постійно веде повітряну розвідку. За добу ворог завдав 5 ракетних та 11 авіаційних ударів, здійснив 17 обстрілів з РСЗВ по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Наслідок ударів російських військ постраждала інфраструктура більше як 30 населених пунктів, серед яких Харків, Слов'янськ, Печеніга, Покровськ, Полтавка, Білогорівка, Невольська, Мар'їнка, Миролюбівка та Високопілля. І надалі зберігається загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів на всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли з танків. Зокрема, на південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали понад 35 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки і коригування вогню ворог здійснив понад 60 вилютів БПЛА, задіяв щонайменше 6 безпілотних літальних апаратів для завдання ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Для поповнення втрат особового складу підрозділ окупаційних військ на тимчасово захоплених територіях України військово-політичне керівництво Російської Федерації оголосило часткову мобілізацію. Разом з тим продовжується проведення заходів так званої внутрішньої мобілізації. Так, у військах козачого товариства Всівілікава війська Донського здійснюється підбір кандидатів для служби в Росгвардії. Кубанське казаче військо зобов'язане сформувати додаткові підрозділи добровольців та провести їх підготовку на базі районних казачих товариств Краснодарського краю. А у місті Читай і області набір кандидатів здійснюється під виглядом відправки на будівельні роботи. За добу підрозділи наших військ відбили атаки противника в районах населених пунктів Куп'янськ, Веселе, Зайцеве, Курдюмівка та Бахмутське. Для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони завдала 32 удари по ворожих позиціях. Підтверджено ураження 17 районів зосередження живої сили і військової техніки противника, чотирьох опорних пунктів, 10 позицій зенітних ракетних комплексів та одного складу з боєприпасами. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони знищили одну крилату ракету і три БПЛА ворога. Ракетні війська і артилерія завдали вогневого ураження по 22 об'єктах противника, зокрема по семи пунктах управління різного рівня та 13 районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки. У зону ураження потрапили склади боєприпасів, об'єкти ППО та понтонні переправи окупантів. Загальні втрати ворога наразі уточнюються, а ми міцно тримаємо зброю, віримо у Збройні сили України та нашу перемогу. Слава Україні!